І в поважному віці життя може заграти новими фарбами. У Кривому Розі одразу у двох районах міста пройшла посвята у студенти в університеті третього віку. Серед новоспечених слухачів і Інна Андріївна. У жінки досить велика родина – двоє дітей та троє онуків. У свої шістдесят дев'ять жінка вирішила володіти премудростями сучасної техніки та йти в ногу з молодим поколінням.
Ну, насамперед, це спілкування. Е, я гадаю, наші ветерани вже вони досить досвідчені, досить професійні, але вони зараз не дуже задіяні в якійсь своїй праці, і тому вони трішечки, їм потрібне спілкування. І вони прийшли сюди з надією якраз поспілкуватися, досконально вивчити комп'ютер, телефон, може навіть навчитися танцювати.
Унікальною програмою університету передбачені заняття з української мови, психології, комп'ютерної грамотності, скандинавської ходьби та навіть хореографії. Також на студентів чекають і інші творчі події та заходи. Проте поки що організатори не розкривають всіх секретів.
Я скажу, що працював, пропрацювавши двадцять років системи освіти, різниці практично немає. Але тут інші підходи до цих людей. Це люди, які потребують більше уваги, ніж студенти. Тому що вони прийшли сюди для того, щоб об'єднатися. Головна роль не тільки навчитися на цих курсах чомусь новому, але це теж пріоритетно є. Але саме головне – це спілкування. Зараз такий час, що людям дуже важко, дуже важко спілкуватися між собою.
Проект був започаткований Костянтином Павловим, а зараз продовжує успішно працювати за підтримки фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива». Над його реалізацією працює досвідчена команда фахівців, працівники територіальних центрів, управлінь соціального захисту, професійні викладачі з різних дисциплін.
Я вважаю, що люди пенсіонного віку – це наш золотий фонд. Це ті люди, які побудували нашу державу і все, що у нас є. Тому ми їм будемо завжди безмерно вдячні. І завжди будемо робити для них такі важливі, я вважаю, програми. Можу сказати, що у нас ажіотаж. Всі під запис йдуть і вже чекають, хто не встиг зараз, підуть на новий семестр. Ну це вже навесні.
У другому семестрі через надвеликий попит збільшилася кількість студентів з чотирьохсот до чотирьохсот сорока. Для навчання сформовано по дві групи у восьми територіальних центрах та дві додаткові групи в Тернівському районі, які будуть навчатися щотижня по вівторках та четвергах. Усього ж за час дії програми диплом університету отримали понад дві тисячі містян. Тому пам'ятайте, навчатися новому ніколи не пізно. А бадьорості, позитивних емоцій та відмінних успіхів у навчанні всім студентам університету третього віку бажають Анастасія Костенюк, Максим Мурашов та весь Перший міський.